Ми сьогодні в гостях знову у пані Тоні з каналу Антоніна Моторіна.
Ой, я дуже вам рада. Так.
Доброго дня!
Доброго дня, я вам дуже рада. Я вас скільки чекала, я вже приготувала там все, а ви все не їдете. Так я вже сьогодні думаю, це точно приїдуть. І я вже все, нічого, нічого.
Ну, вибачайте, кожного постійно якісь справи.
Ага, так що, да, ну давай, я потім.
Ми трішечки прогуляємося. Пані, ой, пані ж, я ж, пані Тоня підготовила мені е, квіти, квіти, піво, е, півонія червона, да? І е, троянди, троянди, ось поживцювала.
Наташ, я не пам'ятаю, ну та що рано.
Сантоліна, така серебриста, в мене зелена, я просила у пані Тоні таку ем, сіду серебристу.
Да, да.
Ну, ну, звичайно, я, я в захваті від того, що пані Тоня, в неї стовідсотковий при, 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 приймаються <laughs> троянди.
Да, троянди, да, от
Стовідсотково. Я про, просто в захваті. Ну, золоті ручки. <laughs>
ялівець не дуже ось у мене якось так, через раз. Ну, з, двох, з трьох два,
Ну, а в мене трішечки так непогано <laughs> приймаються.
з трьох два може не прийнятись.
Угу. Угу.
Ну, так. Хоч пройдись, у мене там трішки є. І будемо каву пити зараз.
Добре, ми. Ой, подивіться, в пані Тоні тут такі гібіскуси гарні. Ой.
Наташа, я ось ось ще то, зробила бонсай.
Угу.
Ось один і ось другий. Той бонсай вже цвіте.
Ох, ох, ну, ти представляєш? Ну, прям, <laughs> я ж говорю, золоті руки.
Ну, це ж тюльпани посадила.
Ну, просто от легка, легка рука, і оце ви для тюльпанів таке зробили.
Ото там тюльпани, да, тільки не червоні, а ті там жовті, жовто-оранжеві, ну, такі всі різні, що викапуються.
Угу. Угу. Ой, подивіться, ай, а астра, айстра яка, ну, вогники, вогники прям. Подивіться, яка астра.
А скільки я вже їх нарізала, що на кладовище, то гарні.
Ой, ой, яка краса, краса.
Неймовірно. І цієї всієї краси пані Антоніна.
І отак. Ой, дякую, дякую. Отож, копошусь тут.
Троянди.
Да, пішли, покажу твою Сантоліну.
Ага.
Прямо, прямо.
Ось це я пані Тоні навесні.
Да, диви, яка вона гарна.
Малесенький був живець. І подивіться, як гарно пішли.
Да, да, да.
М, і ось.
Ой, а ще там не подивимося, потім там же ще твої є у мене саженці.
Ось такі. Угу.
Так. Наташа, а тобі е, тут не треба розмарин?
Ні, ні, у мене є, є.
Є?
А він що у вас отак в відкритому ґрунті?
Ні, ні, я потім же ж з листочки забираю, сушу, а...
А, у мене в горщику, в горщику росте.
А, ти викапуєш?
Я, ні, я навіть не висаджую.
А, дома.
Я прям, ні, я привезла на дачу, воно у мене на дачі в горщику постоїть, і я зробила два живці в цьому році. От, і розсадила в, в горщики.
Ага.
А у той старий вже хочу е, залишити на дачу.
А я отак зрізаю, оце вже осінню, як уже що скоро заморозки, так зрізаю декілька і водичку, і він...
Угу. А у вас, у вас, мабуть, другий зовсім.
А ну, по, по аромату.
Ні, ну аромату він може й один, один бути, а просто я говорю, що другий е, кущ зовсім.
Ага.
У мене зовсім сорт різний, різні сорти у нас.
Я можу тобі зрізати.
Ні, ні, у мене є, я насушила вже собі, мені не треба, дякую.
Є, так?
Просто що я кажу, що сорти різні, троянди вже.
Ага.
А флокси до сих пір квітують. Ну, у вас тут тінь, мабуть, із-за цього.
Да, да, Наташ. Да, да, і ото який був ураган, воно все позмітало, і опять вони всі.
Угу.
А тепер пішли, іди отут, не бійся.
Угу. Угу.
Отут. Тут можна, я потім перекопаю. Я ще тут не, не це. Оце я вчора трави сюди перекопала.
Ага, бачу, он моя Сантоліна, яку я теж пані Тоні ось презентувала навесні.
Бачиш, яка вона?
Це весною було чи коли? Чи лі...
Весною, весною, Наташ. І он, дивись, я там прикопала, бачиш, зліва одну.
Ось така Сантоліна гарна.
Бачиш?
А, угу.
Зліва, да. Я прикопала.
О, та вона піде, піде.
Да, да. А це ж я вчора оце пересадила сюди трави.
А, ну, бачите, у вас буде тут е, куточок.
Да, тільки трави ще й сюди. Да, щавель посажу і укроп буде тут оце.
Угу. Добре, гарно.
І оце так, оце так. Перші кава таке, Наташ.
Все. Пані Антоніна нас.
І, і... А вчора Віка робила піцу. І ми розігріли ось, ось зараз їй навіть піцу.
Угу. Ой, зараз посмакуємо.
Да, моя онучка.
Дякую, дякую за гостеприємство.
А, а ось ось.
Ну, вообще, як правильно гостепри...
Ой.
Ой, я...
На російській мові гостеприємство, а...
Гостеприємство, да, а українською ми ще, ми ще вчимося.
А отак розкрий, Толя, якщо не йде.
Ой, так що дуже велике дякую, а ми будемо кавувати.
Хтось поправить там нас.
Да, так, так.
Ну, все, так. Ну, нам смачного.
Все. Да.
Вітер, правда, на дворі, ну сонечко.
Ну нічого, на дворі все равно, все равно.
Все, присаджуйся.
Це комфортна для нас е, погода, тому що таке, така спека була, скільки, то зараз я тільки насолоджуюся такою погодою.
Ой, на, слухайте, це ж ти знімаєш?
Да.
А що я не винесла?
Чайник?
<laughs> Ну нічого, бува таке, <laughs> бува. Моє кашпо з фуксіями. Подивіться. Краса. Колір який. Красунчик. Ось так. А це, не знаю, назви. Був у мене живець, була здорова рослинка, і вона пропала. Я її вибросила і взяла з неї живець. І ось вона квітує такими, це вже відквітував, чи тільки буде роз, розкриватися. Ось дивіться, теж ампельна отака. Це в одному кашпо. Тут були з весни росли зовсім другі квіти, а потім я замінила, бо ті вже пропали. Ну, вигляд у них був не дуже гарний. І я ось замінила це, ці квіти другими. Красунчики. Вітер. Скоро будемо обрізати вербу, чистити, бо якщо залишити це все, оце все буде в ставку, то будемо гілки обрізати. Яка вона здорова. Ой, дуже здорова. І ось наше придбання, що ми купили в садовому центрі. Це кедр гімалайський Карл Фукс. Ось дивіться. Коштує, <laughs> страшно, страшно навіть, ну, чи лячно, чи як. Ну, але я ж так хотіла його. І вже давно хотіла собі кедр. Дивіться. Не знаю, видно. Ось такий він м'ягенький, такий гарнесенький. Звичайно, росте великий. Поки в С п'ять горщику, поки в горщику С п'ять.
На хвойні була знижка п'ятнадцять відсотків, а на листяні двадцять відсотків. Я вже казала, що я дуже хотіла собі ще лохину купити, і ось купила лохину Река. Коштувала вона двісті гривень, але з двадцятивідсотковою знижкою вона коштувала менше. І Река. Я знайшла інформацію про неї і розкажу, це єдина, єдина лохина, яка дає, е, ну, як сказати, е, відводки. Да, відводки. Єдина, всі сорти лохини, вони не дають відводки, тільки можна живцювати там і або прикопувати, я не знаю, ну так, відводками це, ну, прикопувати гілочкою, і тоді можна її розмножити. А ця сама дає, сама е, розростається. Ну, кущики дуже доволі, подивіться, кущики доволі великі, високі. І це Нельсон. Коштувала сто вісімдесят. Видно чи ні? Ось така, подивіться, дивіться, яка гілка висока. Ось така вона розрос... ну, виросла, доволі висока росте. Та й ця доволі високі такі ростуть. І плодовиті. Це Река, ну, заявлено, що вона дає з куща до восьми кілограм. А ось Нельсон, щось я не пам'ятаю, ну, то, теж я вибирала, щоб вони були плодовиті. Ну, звичайно, догляд повинен бути гарний, щоб вони плодили, родили. І купили ще мішок верхового ось торфу. Верховий торф, отакий здоровий мішок. Ще наберемо опаду в лісі е, хвойного, все перемішаємо і будемо садити. Ось тут біля нашої лохини на піднятій грядці, я вже вам розказувала. Хочу продовжити далі посадити лохину, яку ми купили в садовому центрі. Викопали ось тут у нас гарний чорнозем був. Завозили сюди, засипали, ми його викопали. І зараз засипемо ось купленим верховим ось торфом, ось який опадом. Все перемішаємо і замульчуємо. А, і ще на дно, як будемо садити, я... Ой, сірку, <laughs> це в мене коробочка. Пересипала сюди сірку. Ось таку сірку. І на дно ямочки я насиплю сірки.
Воно довго роз-, розчиняється і йому надовго хватить цим кущикам цієї сірки. Ось, подивіться, тут теж добриво. Ось так ми його трішечки розпушимо. Ось наш кущик. Сильно, можливо, і не треба. Вже насипали сюди торфу з опадом і ось, бачите, сірки. Зараз ми це все засипемо і посадимо. Ось ми вже і посадили. Гарно полили, дуже гарно, тому що торф і треба було гарно промочити. І поставили такі палки, прив'язали, тому що вона длінна сильно, і щоб не, ну, щоб добре укорінилася, щоб вона не хиталася від вітру туди-сюди, поприв'язували її до таких паличок. І нехай зростає. Замульчували опадом. Ось так. І ось така грядка в нас вийшла з лохиною повністю. Ось так. Продовжує квітувати моя трояндочка Фулмон. Це вже, мабуть, третє або четверте, не знаю, квітіння. Ось. Не, не таке шикарне і не так багато, але є, є, ще квітує. Красуня. І куди ж я висадила рослинки, які я привезла від пані Тоні? Ось біля будинку буду споглядати <laughs> з вікна кухні, як буде квітувати півонія. Ось сюди посадила півонію. Вона темно-рожева і рання. І оце листячко я потім зріжу. Ось тут вона буде зростати. Там під парканом я закопала всі горщики з трояндами. Ось там мої горщики з живцями. Дещо буду вже в цьому році висаджувати восени, трішки пізніше, бо в нас засуха. Це висаджую тільки те, що, що треба. А поки ось все, все інше буду висаджувати згодом, тому що ну, ну сильно сухо, сухо, сухо. Це постійно поливаю, постійно поливаю.
Так, далі. І на це місце, де зростають мої сантоліни, я посадила сантоліну серебристу пані Тоні. Нехай вона розростається ось тут. На цьому місці росла така ж зелена, я її викопала, посадила ось цю серебристу. Тут у мене ще є чіток, подивіться, який мені теж подарувала подружка, але він такий так повільно росте, поки він там розростеться, <laughs> от якраз буде перегукуватися з цією, дуже схожі кольори. Ось. А цю сантоліну <laughs> зараз покажу. Тут у мене овсяниці дуже багато, і деяку овсяницю я прибрала. Ось тут був кущик овсяниці старої, і тут був кущик старої овсяниці. Викопали з чоловіком, викопали і викинули, тому що вона вже переросла. Є сіянці, буду розсаджувати сіянці. І ось на це місце посадила цю ж сантоліну, яку я там викопала, біля бірючини. І тут вона буде зростати дуже гарно, ну, біля будинку. Ось. Вона вічно зелена, дуже мені подобається. Ось так буде така кулька. Ось і посадили ми свій кедр. Я вже не показувала, як ми це робили. Нічого такого, як кажуть, тяжкого. Викопали яму, трішки навозу додавала, перемішала з ґрунтом. Добрива ніяких не додавала, вже навесні буду додавати добрива. І присту... оцей, не заглиблює, не заглиблюємо шийку. Оце як росло у горщику, так ми і посадили на цьому ж уровні. Тут засипали, добре полила, бо у нас сухо, дощів таки нема, земля є, ну, ті, <laughs> не, не могли вдовбати, ну все ж викопали ямку, гарно залили її і ось посадили. Де ми це зробили? Ой, а зробили ми тут під сливою стара слива, яку ми будемо згодом зрізати. Подивіться, яка вона вже стара, трухлява. І оце ми тут будемо прибирати, і на цьому місці буде зростати наш кедр. Там ще солома, тут було соломи багато, в цьому році мульчувала все соломою. Ось, там ялинки, там будинок. <laughs> Ну, в общем, все, все недалеко, не хочу далеко садити, хочу, щоб я це все споглядала і щоб біля будинку гарно було. Хвойні, я так люблю хвойні і І ось тут посадила свій кедр. Дуже він гарний, такий блакитний. Ось такий. Хай росте. Ще зараз замульчую. Ну і будемо поливати, хай <laughs> зростає гарно. Ну, а вам всього доброго, всім миру і добра. Бережіть себе. І слава Україні!